І також в Україні ходить дуже цікава новина, а саме щодо залучення жінок до війська ухвалять оперативно у разі потреби. Тобто, якщо буде момент, коли окей, нам потрібно дуже багато людей, жіноча мобілізація. І це вже, ну, типу, знаєте, такий, не то, що перший дзвіночок, ці теми вже досить часто піднімаються, і воно якби так і виглядає, що скоріше за все скажуть, ну, в Ізраїлі ж теж обов'язкова мобілізація для жінок, ну, значить, в Україні, ну, окей, це зробити так само. Тому, ну, тут на даний момент, на жаль, багатьом жінкам потрібно задуматись, чи не варто поїхати до тої ж самої Німеччини, чи до любої іншої країни, яка приймає біженців і так далі, і так далі. Ну, бо <laughs> тут вже не знаю, що від зелених чекати, ні?